Українські захисники і захисниці підкорюють мережу своїми кумедними відео, збираючи мільйони переглядів. А наша Тетяна Бродська пильно стежить за їхніми сторінками і не прогавить жодного відео. Та що там за талант-шок у армії і чому чоловіки мають бути на зв'язку 24 на 7? Далі у сюжеті котики ЗСУ.
Їхні відео в мережі не лише про війну, а й про життя, яке триває попри все. І я вже готова показати найцікавіше – це наші котики ЗСУ. І для початку нічого милішого сьогодні ви точно не побачите.
Обережно, рівень шикарності і красоти просто зашкалює. Тримайте себе в колготках, шановне панство. Красоту вам в студії.
А як почався ваш ранок? Бо у військових ЗСУ розкішний настрій. Увага на екран.
Сегодня у меня шикарное настроение.
А?
Шикарное настроение.
А чого?
Потому что.
Чого?
Коли попросив дружину надіслати каремат, але, схоже, у вас із нею трохи різні погляди на каремати. Має бути на зв'язку 24 на 7, або всім дружинам військових присвячується.
В мене просто півгодини був вимкнений телефон. Ти за півгодини спочатку встигла накрутити, що я тобі зраджую, потім встигла накрутити, що зі мною щось сталося, далі встигла накрутити, що в мене той телефон вкрали, обдзвонила всіх товаришів. До мене зараз дзвонять вже всі по черзі, питають, що зі мною, брат, що з тобою, що з тобою? А зі мною все нормально, він просто розрядився.
Та що ви чули про витримку, яку мають найкращі друзі ЗСУ чотирилапі?
Барбос, чекаєш команди? Я не давав команду. Що ти підлизуєшся? Підлизуєшся? Я не давав команди. Що таке? Да. Покажи, як ти вмієш лягати. Покажеш? Лягай. Можна.
Коли командир сказав підготувати чистий одяг, бо приїде сам президент нагороджувати, і ти одразу побіг готуватися.
Коротко про море, яке можуть собі дозволити наші захисники. Талант-шоу у ЗСУ або кому вишні, а кому сардельки.
Вишні, вишні, чому так вийшло, що не дають столові по дві сардельки лишні?
Вишні.
І наостанок, як зазвичай починається ранок наших мужніх захисників. Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!